Привіт, друзі! Починаю цей влог з такого трошки незвичного ракурсу. Займаюся зараз домашніми справами, але останній раз, от я зараз згадую, що останній раз я отак прасувала і знімала при цьому, коли була з пузиком і коли прасувала дитячі мішкіні речі. Дуже мило, <laughs> десь в якомусь там влогі з пузиком є цей момент, але зараз не про це. У нас з'явились нові штори, як я кажу, кольору мафіна, бо реально він з ними зливається, вони поки сохли у нас на сушки в кімнаті, в кухні точніше, то мафін біля них там сидів і реально зливається <laughs> кольору мафіна. Хочу зараз їх прогладити, щоб чоловік, коли прийде, вже ми їх повісили. Ось так попрала їх, і нам їх вже підшили. Коротше, вони вже повністю готові до того, щоб їх повісити. Чому захотілося саме зараз про це розповісти вам, не знаю, чому не потім, коли б вішала їх. Захотілося і вирішила не відкладати, одразу розповіла. Коротше, зараз я їх пропрасую і будемо вішати. Ну що, штори вже повісили. Подивіться, як це виглядає у нас на кухні. Мені дуже подобається. Якраз під колір кухні. Ну, майже, майже ідентично, от так видно. Мені дуже подобається, стало набагато затишніше. Знаєте, є люди, які не люблять штори, люблять там ролети, якісь щось таке, якісь жалюзі. От я не з тих людей. Я їх розумію, бо все-таки штори – це пилезбірник і це аргумент. Але в плані естетики, в плані затишку мені набагато-набагато більше подобаються саме штори, тому, власне, вони в нас вдома <laughs> і ту, і в цій кімнаті, і у спальні існують, висять собі і е, радують, нас радують. Чоловіку теж подобаються дуже штори. Ось так от вийшло. Я задоволена повністю. Єдине, що чоловік без мене вішав ось цю гірлянду. Цей тюль також я попрала і заново вішали, перевішували гірлянду. І чоловік повісив її з тієї сторони, хоча треба було зробити ось так, щоб лампочки були, ну, за, за шторкою, а не висіли тут попереду. Нічого, перевісимо ще, ще встигнемо. Треба буде цим також зайнятися. Я просто навіть з табуретки не дістаю, так щоб мені зручно було аж туди. Тому це чоловіка справа. Мафін дрихне просто, просто, як завжди, кожне відео одне й те саме я вам показую щодо Мафіна. Нічого не міняється. Дитина спить. Ну, як дитина?
Чотирирічний мужичок. Да? Каже, не чіпай мене. Спи, спи, мій хороший. Це найідеальніша і найніжніша сирна запіканка. Роблю її вже декілька років. Знайшла цей рецепт, не пам'ятаю вже звідки він у мене. Але ну, це просто ідеально. От ідеальна запіканка, якщо ви любите таку, щоб вона мокренька трохи була, не прям суха, то це той випадок. До речі, ще сьогодні чоловіка тато приходив і приніс нам хурму, яка вже, знаєте, така, ну, дуже-дуже сильно спіла, її навіть в руку взяти важко, то треба теж з нею щось придумати. І Міші давала пробувати, прямо так ложечкою давала йому, то йому дуже сподобалось, бо, здається, в минулому році він її не куштував. Ну, я не давала, здається, йому взагалі пробувати хурму, то от е, дала. <laughs> Сподобалось дуже-дуже, просив ще. Багато не хотіла давати, бо все ж таки перший раз її їсть, але ну прям дуже сподобалось. Міші зайшла запіканочка. Смачно?
Да.
Да. <laughs> Ура! А ось, до речі, наші штори. Покажу вам ще при світлі. Темно сьогодні, Міша. Дуже-дуже темно.
Баба.
Ні, баба ми дзвонити не будемо, синочок, зараз. Кушай. <laughs> Бачу телефон чи планшет і одразу кричить «баба». Да? Ням-ням.
Да.
Да, ням-ням. Зараз я тобі ще апельсинку дам. Ми коли збираємося на вулицю, то я отак кладу комбінезон, Міша приходить сюди, сідає, лягає, і я його вдягаю. І от поклала. Мафін, ти думаєш, це я для тебе поклала? Класно тобі тут, да? Тобі що?
Да.
<laughs> Да, Міша каже. Тобі килимків мало, Мафін? Ти мій хороший. <laughs> Да, каже Мафін, посунься, каже, посунься, я буду вдягатися. <laughs> Обнімашки, ну що за любов? <laughs> Ми сьогодні у Лавіні приїхали взагалі в Антошку, тому що Міші потрібно було купити нові рукавички, бо ті ми загубили. От, а у нас в Ретровілі Антошки немає, і рукавички Міші я там не знайшла у інших магазинах. І зняла, знаєте що, огляд ейч енд ем. <laughs> Мішка тут грається. Зайшли ще в Епіцентр, щоб купити, знаєте, такий підпопник, щоб на гойдалці кататися, в туристичному відділі десь має бути. І подивіться, тут уже просто новий рік. І потяг. Дуже гарний. Ну, я обов'язково, мабуть, пізніше зроблю. <laughs> Кажу обов'язково, мабуть, е, скоріше за все, скажімо так, зроблю огляд ще новорічного декору у цьому році окремим відео, але не сьогодні. Це не сьогодні, бо я сьогодні ейч енд ем знімала близько години, мабуть. Ух ти! Ту-ту, Міша каже. Ту-ту, потяг.
Мені ще дуже подобається фонтан. І флаєр, який йому дали. Ой, клас! Були сьогодні в Ашані, купили Міші дві книжечки. Одну Миколай принесе, покажу вам її вже пізніше, а одну йому видали, бо він дуже сильно хотів. Тому ось покажу вам. Вона новорічна насправді. Ця про ведмедика, а та друга з оленем. Так, ну, бачите, новорічна, така зимова, дуже банальна історія, але тут і книжка якби один плюс. Тому, а, от, ось таку другу купили. А про зайчика мені чомусь не сподобалось. Ну, але, в принципі, вони плюс-мінус ідентичні. Гарні малюнки, як на мене. До речі, не розповідала вам, Мішина єнота каже «є-є». Це смішно. І на днях почав казати гірлянда, гіля. Що там ще? Ну, калюжа, калля я вам вже розповідала. Ось такі у нас справи і такі обновочки. Знаєте, що це? Це підпопник, щоб моя дитина могла гойдатися на гойдалці в холодну погоду, взимку і зараз вже. Бо він реально дуже любить ці гойдалки, холодно вже, іноді я з ним катаюсь, його на руках тримаю, мені холодно. Коротше, взяла ось таку штучку, лежить у нас тепер в колясці з нами, їздить на прогулянки, щоб було не холодно гойдатися <laughs> на гойдалках. Можливо, ще десь знадобиться, але поки так. Коли за вікном дощ, то як добре, коли є кав'ярні, у яких є дитячі іграшки. Ти тьоті махаєш? Міша в захваті. Так. Сижу тут, п'ю чай, от моїй улюбленій чашечки з юнікорном. От, і згадала, що дещо хотіла вам розповісти і не зробила цього. Коротше, історія буде про печиво, про дитяче печиво. Почну з того, що Міша ж у нас з самого початку був на Б Л В прикормі, ну це не важливо, в принципі, на Б Л В чи ні, він їв нормальну людську їжу. Я не давала йому, ну, ніяких оцих м, дитячих батончиків, дитячих кашок, дитячого печива, дитячих снеків і все таке. Ну, я, в принципі, не хотіла би, щоб в мене дитина постійно щось хрумала. Тому, якби, не було такої цілі, тому ми все це не купували. А потім, здається, коротше, хтось нас пригостив, хтось нам подарував це печиво Мілупа, знаєте, в таких маленьких пачечках, такі довгенькі овальні печенюшки там. І Міша спробував те печиво, звісно, воно йому дуже сильно сподобалось. Закінчилась у нас та пачечка, і більше ми його знову не купували. До того моменту, поки нам знову його не подарували.
І, ну, якби, чому би не дати, в принципі, ну, можна, нічого не буде, да, якщо дати декілька разів з'їсти йому те печиво, поки не закінчиться та пачка. Я так і зробила. Що ви думаєте? А у мене дитина до того на перекуси могла з'їсти хлібець, просто там рисовий, гречаний, ну який-небудь. Без солі, без цукру, без нічого такого. І тут, ну, у мене дитина відмовилася їсти хлібці, в мене дитина відмовилася їсти моркву, ну, просто гризти, да, на перекус, огірок, що там ще таке, ну, яблучко, це те, що ми іноді на вулицю беремо. І тепер просто верещить і просить печиво. Просто. І знаєте що? Я здалась. І я купила йому те печиво знову, бо в мене дитина, ну, просто, ну, я піддалась на його ці, ну, це не маніпуляції, ясно, просто, ем, ну, він же зрозумів, що печиво смачніше, ніж ті хлібці. Я на це повелась, купила йому печиво, і все стало тільки гірше, бо він від нього скаженіє, він чує десь шелест пачки, навіть не від печива. Він просто біжить, дай, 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 в сльози, ну, як, як не знаю, як наркотики якісь, це не печиво. Коротше, я це до чого? Не робіть моїх помилок. Якщо у вас дитина їсть нормальну їжу, без всіх оцих печенюшок, то хай воно так і буде, бо я не знаю, може це не на всіх так діє, але от на Мішу так подіяло. Я ж кажу, я ще, ну, там, відкриваю якусь пачку чого-небудь, не знаю, хліб, <laughs> ну, да, пачку з хлібом, вона шарудить, Міша прибігає, просить, я даю йому хліб, він його вишвирює зі сльозами, лягає на підлогу, ридає, ну і хоче печиво. Він думає, що це печиво, що шарудить, тому печиво, ну, як, як та пачка. І ну, зараз вже знову ми якби не, не купуємо більше, не даємо. Він трошки перелаштувався вже знову на хлібці, на нормальні корисні перекуси, але ну, це жесть, не повторюйте моїх помилок. Ну, шок. <laughs> Для мене це був шок, і я зробила для себе ще висновок такий, знову ж таки, я, в принципі, притримувалася цієї думки, але це підтвердило мої думки, ця вся ситуація підтвердила мої думки, що краще не давати йому це пробувати, бо він просто потім не буде їсти нормальну їжу. От так от. Міші дуже сподобалась хурма. Наминає просто за дві щоки. Та, пока-пока ти махаєш, там тато пішов. Мафіна закрили в спальні, щоб він у Міші не випрошував хурму. Бо Міша ділиться, завжди ділиться. Да? От так от собі прям накладає в цей ротик милий. Ох, смачно. Ти своїм новим зубом жуєш? У Міші, до речі, виліз ще один зубик. Він був капризний трошки вчора і сьогодні зранку. У нього моляр верхній тут справа виліз.
Ой, Міш, що ти робиш, зайчик? <laughs> Це що було? Що це ти робив? Давай кашку. Дай кашку. А, ти жуєш ще. Ав-ав-ав. <laughs> Ці ноги, гляньте. Так схрещує кожен раз, так смішно мені. Щось я... <laughs> До речі, я ж обіцяла вам відео про прикорм наш. І ніяк досі не зберусь. Вже обіцяю, ну не знаю, скільки вже. Вже Міша виходить дев'ять місяців, вже Міша їсть прикорм, ну, з шести місяців, зараз йому рік і три. І е, я ніяк не зберусь на це відео. Сподіваюся, все ж таки його зніму, бо ви дуже просите, всім цікаво, а я прям ніяк не дійду до нього. Що з тарілкою там справи як? Там є ще хурма, чи ти всю з'їв? Де хурма? Нема? Всю з'їв? Давай кашу тепер їсти, да? Будемо їсти кашку. Сир. Скажи, як ти сир кажеш. Сир. Молодець. <laughs> А ще каже на мою книжку, яку я написала, може хто не знає, вон там вони в мене частинка їх лежить, да, каже, мама. Мамина книжка, да? Це тато тобі розповів, що це мамина книжка? <laughs> Милий такий, сир обожнює просто. Це у нас обід. Кашка, хурма і сир. <laughs> Можу дивитись вічно, як, як він їсть, якщо чесно. Дуже мені мило це. Тьо, Солодун, треба постригти вже тебе.
Мама!
У нас біля ретровіля вже повісили гірлянди. Ось тут також на ось цих доріжках. Тепер все світиться. Думаю, першого грудня, як завжди, буде вже ялиночка стояти. Цікаво, як Мішка відреагує. Ми, до речі, сьогодні вже в зимовому. І з соскою, бо плаче. Один раз сьогодні поспав, і то сорок хвилин. То тягнемо, щоб хоч до дев'яти дотягнути, щоб не заснув. Йдемо назад. Мішка їде у тата на шиї, <laughs> щось там розповідає. Це так мило, якщо чесно. <laughs> Гляньте. А я везу візочок. Такі справи, йдемо лягати спадки. Була тільки що на дуже приємній зустрічі матусь. Без дітей, без чоловіків. Дуже класні, приємні емоції. Зараз відчуваю, трошки покажу вам з нашої зустрічі.
At twenty-nine and I find myself wondering What did happen to the last ten? I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the
Хочу з вами поділитися, я вам вже показувала цю книжку пару відео назад, і я почала читати, хочу поділитися своїми враженнями, своїм відгуком. Я дочитала вже до четвертого розділу, там, де йде вже від двох років. Далі поки не читала, да, мабуть, поки й не буду. І хочу сказати вам, що ця інформація, там, де з року і до двох років, просто, ну, актуальна, реально актуальна. <laughs> Це те, що мені треба зараз в житті. Тут описується все про всі істерики, про незрозумілі для батьків ситуації, коли дитина в тебе падає, кричить, ти не знаєш, що з цим робити. Тут написано, що з цим робити. І пояснюється з точки зору дитини, що в неї відбувається у її розвитку, що відбувається, що відбувається з її мозком у цей момент, що вона відчуває у цей момент. Ну і, в принципі, далі пояснювати, що тобі робити і не треба, бо ну, сам логічно до цього приходиш. Тут ілюстрації, прямо конкретні ситуації, приклади. Ну, я раджу її. Якщо вашій дитині скоро буде рік, то однозначно треба її прочитати. Ну, як треба, я раджу прочитати. Тут багато питань відкриваються з іншої сторони, коли ти думаєш собі, а, ну, мабуть, так, там, про, наприклад, я ніколи не задумувалась про те, що дитина відпрацьовує свої навички е, в плані кудись лізти, там, ну, ходити по сходинках, то ясно, але мені здавалося, що це просто їй цікаво. А виявляється, ні, це природна така штука у людини є, що їй треба постійно відпрацьовувати свої нові навички. Якщо він навчився там кудись залазити, то він буде шукати, куди йому ще залізти, просто щоб ем, задовольнити в собі цю потребу від, і відпрацювати цю навичку кудись залазити. І сподіватися на те, що якщо є доступ до того, куди можна залізти, що дитина туди не залізе, ну, то це тупо, бо йому треба, фізично <laughs> просто треба туди залізти, якщо туди є доступ. Ну і ще підтвердила <laughs> свою думку про те, що якщо є щось, що дитині не можна, то треба зробити так, щоб дитина просто не могла ніяк це дістати, ніяк не могла цим скористатися, в неї просто не було такої змоги, воно було сховане, десь закрите, і дитина туди потрапити ніяк не могла. Ну і ще тут багато моментів, реально дуже багато, від року до двох я дочитала, тут, до речі, поділено від року до півтора і від півтора до двох. Ну і далі теж по півроку, здається, зараз гляну.
Далі, да, теж від двох до двох з половиною, від двох з половиною до трьох і так до, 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 от від чотирьох з половиною до п'яти, до п'яти років. А, тут написано <laughs> на обкладинці. Період від одного до п'яти років, всі ці кризові ситуації, що відчуває дитина, і як з цим справлятися батькам, як діяти. Цікаво, що там про три роки, про цю кризу трьох років пишуть, я до цього ще не дійшла, то нам ще, в принципі, рано, але тут навіть автор радить прочитати всю книжку, тому що у всіх дітей може бути трошки по-різному. У когось же, ну ясно, ця криза року є, у когось немає, у когось вона раніше, у когось пізніше. Те саме з кризою трьох років, у когось вона раніше починається, у когось пізніше, і тому краще знати трошки наперед. Але, ну, в принципі, собі зберігайте, записуйте, раджу цю книжку прочитати. Приїхали погуляти на Контрактову площу з подругою. Мішка тут сьогодні в зимовому комбінезоні, у нас сьогодні мінус два. Гуляємо. Краса в нас тут така. Міша топає, можна випустити, людей немає, можна скрізь іти. А, а там. Пішли? Пішли з мамою за ручку, підемо? Побіг до улюбленого потягу. А у нас вже в Ретровілі поставили ялиночку. Міша ще не бачив. Трогає потяг. <laughs> Це якщо що не Міша плаче. Ку-ку. Пішли подивимось, там ялиночка. Пока-пока, махай, потяг. Пока-пока, махай. Пока. Пока. Мішенька, дивись тепер он ялиночка. Дивись. О, вау! Забереш? Міша, ти таку ще не бачив, тільки у минулому році, коли був зовсім маленьким. Дивись! Ходімо, ходімо, не бійся. <laughs> Крутиться, такий смішний. Вау! Ку-ку!
Мама.
Мама тут зараз. Ку-ку! От подобається дитині. Мішулька.
У.
Ого, гірлянда яка!
Да.
Гірлянда. Ой. Обережно, синочок, обережно, не тягни сильно.
Ку-ку, каже. Хто там? Санта? Там треба Санті телефонувати у цій будці. Боже, клас. Дуже гарно. Гарна ялиночка, рада, що у нас поряд з домом є таке місце. Можна порадувати дитину, реально він так зрадів. І самі трошечки порадуватися і отримати дозу гарного настрою. Але, як на мене, все ж таки, ну, не знаю, трошки зарано. В минулому році першого грудня ставили. Ну, і це якраз, ну, на мою думку, якраз ідеально. А в цей раз, ну, трошечки, трошечки зарано. Яке сьогодні? дев'ятнадцяте листопада. Ну, реально, ще півмісяця до зими. Ну, не знаю.